Вітаю в цей післяобідній час, хто не залишився вдома, а прийшов на це місце і вирішив пороздумувати над Словом Господнім разом з громадою. А також вітаю тих, хто, залишаючись вдома, приєдналися до нас на трансляцію. Тому що коли я включав трансляцію, бачив, що пише «очікують двоє». Дві людини очікують, тож ми вітаємо і тих, хто з нами онлайн. Сьогодні ми пороздумуємо над одним основним уривком і згадаємо ще кілька інших. Це будуть саме роздуми над Словом Господнім. І, звісно ж, як зазвичай, не знаю, чи ви до цього звикли чи ні, але я стараюсь знайти якісь уроки практичні для нашого християнського життя, щоб це не була просто історія, яку ми послухали, гарна історія, казочка, якісь такі речі, а щоб воно мало якийсь сенс для нашого буденного життя. Отже, запрошую разом зі мною відкрити книгу, першу книгу Самуїла. В п'ятнадцятому розділі доволі відома історія про царя Саула і про те, що він зробив. Будемо читати з десятого вірша, п'ятнадцятий розділ, перша книга Самуїла, з десятого тексту. «І було слово Господнє до Самуїла такого змісту. Я шкодую, що призначив царем Саула, адже він відвернувся від моєї дороги і не виконує моїх повелінь. Відчувши внутрішню, внутрішню гіркоту та гнів, Самуїл цілу ніч молився до Господа». Цікавий момент уже. Хто відчуває гіркоту та гнів, моліться до Господа, подібно до того, як це робив Саул. Ну, Самуїл. Ну, якщо сили, якщо гіркота і гнів настільки сильні, щоб цілу ніч, то можна і цілу ніч. А рано вранці Самуїл устав і пішов назустріч Саулові. Тим часом Саулові повідомили, мовляв, ой, Самуїлові повідомили, мовляв, Саул ходив у Кармел, аби там спорудити собі пам'ятник, а повертаючись, звернув і спустився до Гілгала. Коли ж Самуїл прийшов до Саула, то Саул йому сказав: «Благословенний ти Господом, я виконав Господній наказ». Господній наказ виконав Саул, згідно з його власних слів. І, мабуть, він відчував певне піднесення, певну радість, що він зробив те, що Господь його просив.
Ну, ми ж теж радіємо, коли робимо щось хороше. Ну, те, що згідно з Божою волею хороше, це сто відсотків хороше щось. І ще й, ну, ніби як успішно, ніби як, ну, легко. Коли ми робимо Божу справу з Божою допомогою, вона зазвичай йде як, от, як має бути. За винятком деяких е, випробувань можливих, але все одно е, в підсумку бачимо, що все було добре. Давайте подивимося, яке ж слово Господнє, яке ж е, Господній наказ, який же Господній наказ виконав е, Саул. Про це ми читаємо трішечки раніше, в п'ятнадцятому розділі. Ем, третій вірш. «Тому зараз іди і відплати Амалику, прирікши під закляття все, що є в нього. Не повинно бути пощади нікому. Маєш знищити чоловіків, жінок, дітей, немовлят, волів і овець, верблюдів та ослів». Тобто повне знищення. Сьогодні нашою метою не є е, виправдати Бога, чому знищити е, жінок, дітей, немовлят, волів, овець – це добре чи не добре. Ми про це говорили раніше в темах про, е, про Єрихон, про Ніневію та про Содом. Ми про це говорили. Е, можемо поговорити і в наступні рази іншим, ну, іншим разом. Е, зараз не це наша тема. Бачимо, суть така. Є повеління знищити всіх і все, навіть тварин. І ось Самуїл, який почув від Господа наказ іти до Саула, іде йому назустріч, Саул радісний вибігає і каже: я виконав Боже повеління. Я молодець. Перепрошую? А що? Ну так зараз будемо читати якраз, да? А Самуїл сказав: а що це за мекання овець доноситься до мого слуху та ревіння худоби я чую? Що це там мекання, як ви кажете, бекання? Що це за галас стоїть? Що за тварини? Звідки вони? А Самуїл, а Саул відповідає: припровадили їх від амалекитянців, адже народ пощадив найкращих з овець і худоби, аби принести в жертву Господу Богові твоєму, а все решту ми віддали під закляття. Побачив цей народ, він же ж не аби що взяв, він взяв найкраще. І Саул так радісно, хвалячись, ну, напевно, можемо собі так уявити, каже, ми зробили Боже повеління, виконали, а ще й принесли для Бога дар, взяли тільки найкраще, найкрасивіших, найздоровіших, ну як має бути, для жертви Богові. А все інше ми, звісно, знищили згідно з наказом.
Тоді Самуїл сказав Саулові: «Зачекай, я повідомляю тобі, що від цієї ночі мені сказав Господь». А той відповів: «Говори». Ну, напевно, думає, зараз мене будуть хвалити. Якщо я все правильно зробив, на свою думку, він же ж все правильно зробив. І тут йому зараз ще Божі слова мають передати. Ну, кажи, слухаю. А Самуїл сказав Саулові: «Хоч ти і вважав себе незначним, ти став володарем племені Ізраїлю». Це мова про те, коли Господь зробив його царем. Пам'ятаємо цю історію, що Саул ховався тоді, да? Він не хотів бути царем. Господь навіть тебе помазав царем над Ізраїлем. Зараз Господь направив тебе в похід, звелівши тобі: віддай під закляття нечестивих амаликитянців, провадь з ними війну, аж поки їх не знищиш. Чому ж ти не послухався Господнього доручення і накинувся грабувати? Адже таким чином ти скоїв злочин перед Господом. Чому ж це був злочин перед Господом? Перше і очевидне, тому що Господь сказав зробити певним чином, а він зробив інакше. Але чому Господь, ну, не пожалів навіть худоби? Чому Господь не пожалів навіть е, волів і їхнє багатство, і це все? А він каже, от ти пішов грабувати замість того, щоб повністю знищити. Чому це погано?
Сповнилось пророцтво на чотириста років.
Ви про що?
Оце пророцтво. чотириста років світ має
Ага. Ну, так. Має бути повне винищення.
все знищено.
Але е, якщо так дивитися, ну, на мою думку, більш практичним,
Вони ж не розкаялися, та було чотириста років пророцтва.
да, більш практично дивитися на цю ситуацію, то ці, ем, ця худоба, яку відібрав Саул, ну, начебто для жертви Господу, вона написано, взяли найкраще, принести в Господу в жертву. Найкращих овець, найкращу худобу. Це подібно до тої ситуації, яка була з Ісусом Навином під час завоювання другого міста після Єрихону, міста Ай, здається. Ось, коли там взяли закляте, тому що воно йому нібито сподобалося. Тому що спосіб життя цих людей, хоча він був невірний, але він, ну, Бог і їх благословляв, давав їм благодать до цього часу цим амаликитянам. І вони мали певні благословіння. Вони мали хорошу худобу, вони мали е, якесь багатство, яке, ну, до певного часу Господь давав їм можливість мати. Але коли Саул приходить і не знищує, а забирає собі, Він, по суті, бере до себе, забирає собі те, що було наслідком їхнього життя. Хоча це було по благодаті Господній, але хто про це замислюється? Коли Саул грабує, коли ми бачимо, що беруть із заклятого, і це призводить до певних наслідків, Богові не шкода тих речей. Богові не шкода тої худоби, щоб вона пожила подовше, або хтось її собі мав. Богові важливо, щоб ми, дивлячись на невірних, дивлячись на людей, які грішним життям живуть, не просто не знають іще Бога, а які, маючи благодать, відкинули її. Бог не хоче, щоб ми їм заздрили і думали, що їхнє життя краще за наше. Тому це, і тому це також злочин перед Господом. А Саул відповів Самуїлові: але ж я виконав Господнє доручення, я здійснив той похід, куди мене послав Господь. Я залишив тільки амаликитянського царя Агага, а всіх амаликитянців знищив. Ну тепер ми дізнаємось, дізнаємося, що і царя він ще зберіг. Це народ узяв собі зі здобичі найкращих приречених від закляття овець і худобу, аби принести в жертву Господові Богові твоєму в Гілгалі. Та це не я, це народ, уже каже Саул. Це вже не моя, ну, відповідальність, це все вони. Тоді Самуїл промовив: хіба Господу приємні все палення і жертви більше, ніж послух Господньому слову? Запам'ятай, послух кращий за жертву, а покірливість краща за баранячий жир. Адже непокірність або бунт такий же гріх, як чаклунство і свавілля, як злочин ідолопоклонства. За те, що ти відкинув Господнє слово, то і Господь відкинув тебе, щоб ти не був царем. Зауважте, яка благодать тут для Саула проявляється з Божої сторони. Він його не вбиває, не знищує, не каменує, але позбавляє царювання. В цей момент Господь не має наміру убити або позбавити життя, стратити Саула. Він каже, ти тепер не будеш царем. І все. І для людини, якби вона була вірна Богу, це було би великим, ну, благословінням. Тому що, хоча царство це, звісно, класно і прекрасно, але воно містить в собі, царювання, точніше, має багато спокус. І якби Саул був з Богом, як ми сьогодні ранком говорили, якби все його серце належало Богові, то він би покірно прийняв це і жив би щасливо далі життя. Але Хоча він далі визнає свою провину в двадцять четвертому тексті, він каже: «Я згрішив, оскільки порушив Господній наказ, як і твої слова, але я боявся народу, тому виконав їхнє бажання». Кого більше боїмося, да? Ми чи він, чи хто? От, хто для нас, думка чия важливіша? Тепер же благаю, прости мій гріх і повернися зі мною, я помолюся Господу. Але Самуїл відповів Саулові: ні, я не повернуся з тобою, бо ти знехтував Господнім словом. Ну і далі вже продовжується певна історія, але ми зосередимо свою увагу на тому, що відбулося тут, що ми щойно читали. Що Саул разом з народом, спочатку він каже, ми все зробили, ми зберегли, потім він каже, ні, то все народ, знаєте, перекидає відповідальність, а потім каже, та я взагалі нічого, то вони, я, я їх послухався. Цар та народ, які вірили в Бога і хотіли йому, ну, служити ніби всім серцем, все-таки не до кінця всім серцем вони хотіли йому служити, скільки вони хотіли вислужитися, показати, що от ми такі молодці, щоб їх похвалили, а не щоб зробити щось справді, ем, що буде, ну, відповідати визначенню слова послух. Інша історія подібна в якихось моментах до цієї, але з набагато позитивнішим кінцем, записана у другій книзі Самуїла, у сьомому розділі. Хто має можливість, відкриваємо разом. Друга книга Самуїла, сьомий розділ. Там ми читаємо про історію, де Давид хотів побудувати храм для Господа. Він одного разу зауважив, що він живе в чудовому палаці відносно того часу, тих можливостей, які в нього були, а Господь досі перебуває у скинії, у шатрі. І його засмутило це. Цілком благородне бажання, цілком, ну, сказати можна, позитивне прагнення Давида не просто вислужитись, як в попередньому випадку, показати, який я молодець, а ну, не бачу нічого в цьому поганого, так по-людськи. Чисто сердечне бажання. Дивіться, там, можливо, теж було частково щось чистосердечне, але, ну, на мою думку, в попередній історії з Саулом це було все-таки ось це бажання показати себе, навіть Богу.
Там було трошки скритості.
Скритость була. Тут Давид, він має подібне бажання, але мотиви трошечки краще. Він хоче дійсно для Бога зробити щось хороше і приємне.
Він розуміє, що це було би правильно, що не цар живе в найкращому палаці в Ізраїлі, а Бог має мати найкращий, ну, будинок. Вони ж раніше в шатрах були, і Бог був в шатрі. У нього був найкращий шатер. А тепер всі в будинках живуть, а Бог далі в шатрі. Ну це якось негарно, треба і Богові будинок побудувати. Але було одне але. Давид у цих своїх міркуваннях, у цьому своєму бажанні не запитав спочатку Бога: Боже, а що, якщо би я тобі побудував?
Йому план не дав будувати.
Перепрошую, план не дав.
Генплан, генеральний план.
Бог взагалі не розрішив Давидові, що він піднімався на війну і прийшло слово теж.
Шатра. Що він вже Соломоном.
Соломон.
Він передав Соломонові свій план, і потім, коли він казав Соломонові будувати цей храм, він каже, побудуєш так, як я е, все спланував. Зміст нашої історії, того, про що ми роздумуємо, в тому, що з хорошим бажанням, справді хорошим, дійсно, об'єктивно, позитивним бажанням, Давид все-таки спочатку захотів зробити, а потім його Бог зупинив, і Давид що? Він прийняв смиренно цю волю Божу, він допоміг це все реалізувати, зібрав все необхідне, підготував, щоб не він, оскільки Бог сказав, твої руки в крові, він зробив все зі свого боку, щоб це правильне, хороше бажання здійснилося, але згідно з Божою волею вже не ним, а його сином.
Він вже усвідомив, що він дійсно багато крові пролив, марної. Коли е, вже його випробовували і казали, що ти візьмеш, або перше, або друге, або третє.
Ну, це ще інша історія, коли він з е, Вирсавією, да?
І Вирсавія, і там, коли вже був ще одне було, що або війна, або...
Е, і, ну, да, Давид неодноразово мав е, можливість, і він нею користався, щоб показати смирення, щоб проявити послух, навіть попри те, що деколи він міг трошечки бути деколи зрозумілим, деколи е, гордим, деколи е, його бажання ним керували. Але все рівно, коли Бог його, ну, до нього звертався, це для нас і для, мабуть, всіх інших, хто цим прикладом не скористався, в Біблії описано багато царів, і сьогодні ранком ми роздумували про одного такого. Це великий приклад, коли Господь робить якесь дорікання, як до нього потрібно ставитися і як до нього, на нього треба реагувати. Та я би хотів ще одну історію згадати, вже просто згадати, яка об'єднує ці дві історії. В першій історії Саул і народ побачили добрі, добрих тварин, яких можна принести Богові. В другій історії Давид побачив добру можливість зробити для Бога храм, але Господь його також зупинив.
І одна історія, яка їх усі об'єднує і яка є, по суті, початковою, з якої всі ці історії беруть свій корінь. Я не просто так кажу «побачили добре». Тому що в Бутті, в третьому розділі, в шостому вірші написано: «І побачила жінка, що добре дерево для їжі. І побачила, що добре». В Едемському саду людина зробила свої висновки на основі свого міркування. І при цьому, що ця людина не була ще на той момент заплямована гріховною природою. Тобто навіть якби ми з вами раптом чудом якимось неймовірним опинилися безгрішними на якусь мить, без схильності до гріха, подібно до Ісуса Христа у тілі, навіть тоді ми все рівно потребували би того, щоб питати Божого керівництва. А тим більше, коли ми такі, які ми є, грішні і зіпсуті. Якщо навіть жінка Єва в саду ще до того, як згрішила, подивившись на плід, побачила, що він добрий, не запитавши волі Божої, ну точніше, знаючи навіть волю Божу, що вона проти цього, все рівно взяла і зробила по-своєму, то наскільки важливо для нас сьогодні розуміти, що зроблю по-своєму може бути дуже і дуже згубним рішенням. Це зроблю по-своєму може бути в багатьох різних аспектах нашого життя. Знаєте, деколи в побутовому аспекті, коли жінка каже, зроби ось так, а я чоловік, я зроблю по-своєму. <laughs> І що виходить? Ну, як дасть Бог помилує, то нормально вийде. Деколи в церкві кажуть, зроби так, зроби те, а я зроблю по-своєму. Ви можете подумати, ну там пастор, пресвітер щось вам скаже, так нам теж щось кажуть. Церква має певну структуру, що немає такого, що хтось всіма керує. Ми не католики, щоб Папа Римський сказав і був закон. У нас всі взаємопов'язані. Пастор теж може почути, що йому там говорять на служительській, а потім прийти і думає, я зроблю по-своєму.
То що він там говорить?
Це вже інша тема, не на трансляцію, що нам там говорять. Та ні, насправді все нормально. <laughs> Бачите, мене ще від вас не забирають, так що все добре. <laughs> Я жартую.
Але дійсно не забирають. Жартую не про це. Отже, в будь-якій сфері нашого життя ми можемо знайти в Біблії, в Слові Божому пораду і принцип, як нам потрібно діяти. Знаєте, є такий, така приказка: не знаєш, як зробити, зроби правильно. Але в будь-якому моменті нашого життя ми так само можемо зробити по-своєму. І коли ми робимо вибір, коли ми думаємо, добре це чи не добре, варто зупинитися, подумати і зробити не по-своєму, а по-божому. Тож не варто ніколи нехтувати можливістю зробити по-божому. І варто завжди не поспішати зробити по-своєму. І тоді ми точно зробимо все правильно. Амінь. Давайте помолимось. Отче наш Небесний, дякуємо Тобі за ці недовгі роздуми над Словом Господнім, які такі актуальні для нашого життя, коли ми часто в своєму житті маємо робити якийсь вибір. Деколи це маленький вибір, а деколи це глобальний, який впливає на все життя, а деколи не тільки наше. Та допоможи нам у будь-якому разі, на кожному кроці, на кожній розвилці, мислячи, не спішити, не робити по-своєму, а робити згідно з Твоєю волею. Допоможи, щоб ті слова, які ми молимося молитвою «Отче наш, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі», були не просто словами, а принципом нашого життя, щоб ми дійсно були тими, в кому і через кого здійснюється Твоя воля. Молитва у ім'я Ісуса Христа, єдиному Богу, Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь. Зараз